Що Всесвіт радить вам візуалізувати? На що звертати увагу? В зображеннях, щоб вони постійно були біля вас. Є такі люди, які цим цікавляться. Давайте подивимося. Що Всесвіт радить візуалізувати? Тема мудрості, зваженості, правильних думок, ті думки, які вам важливі, да, про кого, про що ви думаєте, подумайте, і це візуалізуйте, щоб все було добре, наприклад, дивлячись, про що ви думаєте. Це така карта мудрості. Візуалізувати. Друга свого. Друга – це може бути ваш друг, улюбленець домашній, а це може бути також дружба. Все, що пов'язано з нею, все, що пов'язано з вірністю, розумінням один одного і такою, знаєте, такою світлом всередині вас. От вам про це говорять. Що Всесвіт радить візуалізувати? Це що пов'язано з тим, щоб докопатись до істини. Якщо ви хочете щось взнати, придумайте якесь таке зображення собі перед собою, тримайте, де ви знаходите істину. Ця карта говорить про те, що рити треба дуже глибоко, але істина є. Що ви хочете розібратись, в якому питанні? От з тим і займайтесь, таке зображення і беріть.